Зараз поговоримо, на які саме послуги надається субсидія. Закон України про житлово-комунальні послуги надає вичерпний перелік, на які може бути оформлена субсидія. Житлово-комунальні послуги включають управління багатоквартирним будинком, постачання і розподіл природного газу, а також постачання гарячої і холодної води, електроенергії, теплової енергії. Сюди також належать послуги з централізованого водопостачання і водовідведення, а також поводження з побутовими відходами. Наразі держава відшкодовує витрати на житлово-комунальні послуги через субсидії. Субсидія покриває витрати на абонентське обслуговування для користувачів житлово-комунальних послуг. Це стосується як індивідуальних договорів про надання послуг, так і обслуговування внутрішньобудинкових систем. Також субсидія покриває витрати на управління багатоповерховим будинком, але якщо там створено об'єднання співвласників. Витрати на комунальні послуги в таких будинках також відшкодовуються. Крім того, субсидія надається на придбання твердого або рідкого палива для опалення. Субсидія покриває і витрати на придбання скрапленого газу. Житлові субсидії на придбання рідкого або твердого палива надаються один раз на рік. Вони призначаються, якщо домогосподарство не отримує теплову енергію для централізованого опалення. Субсидія також призначається, якщо домогосподарство не використовує природній газ або електричну енергію для опалення.